Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні 7 липня, понеділок, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю важливими, актуальними та вартими вашої шановної уваги. Тож підписуйтеся на канал, аби знати більше. Розпочну з того, що видання Більд німецьке пише про те, що їм стало відомо, які обсяги допомоги хотіла би отримати Україна і з яким запитом звернулася до Берліну. Отже, за повідомленням німецької газети Більд, які потреби є в Україні, що попросили? Значить, 4 установки IRIS-T. Це системи ППО, які здатні збивати як крилаті ракети, літаки та дрони. Якраз Німеччина нам постачає, і за повідомленнями, які є, було поставлено за час повномасштабного вторгнення 9 повних батарей систем IRIS-T SLS та IRIS-T SLM до України і значну кількість ракет. 2000 ракет до цих систем ППО, до зенітно-ракетних комплексів IRIS-T. 1000 броньованих автомобілів, MRAPів. Це автомобілі, броньовані з посиленим протимінним захистом, що дозволяють транспортувати як особовий склад. Вони дуже добре себе зарекомендували, як американські, так і німецькі. Деякі з них підривалися на мінах і виживав особовий склад. Це дуже важливо. Тобто для пересування 1000 таких MRAPів, 200 загалом вантажних автомобілів, вантажівки плюс тягачі. Це теж те, що потрібно для забезпечення логістики. Від 20 до 30 машин розміновувачів, які здатні здійснювати розмінування, 200 вантажівок і 200 автомобілів позашляховиків, знову ж таки, для пересування повнопривідних, 1000 систем радіоелектронної боротьби і 200 радарів. Радарів, ймовірно, така кількість – це для того, щоб втілювати в життя програму по інтеграції дронів, які здатні збивати безпілотники. Тобто по інтеграції зенітних дронів в загальну систему ППО. Це вже відбувається, маю сказати. Навчання, наскільки мені відомо, відповідних підрозділів продовжується для того, щоб максимально ефективно і корисно користуватися відповідною технологією по знищенню безпілотників, і вона вже втілюється в життя. Тобто Україна вже використовує дрони-перехоплювачі для боротьби, зокрема, з шахедами, про що заявляв президент України Володимир Зеленський. Ось такий запит до наших партнерів від України. І я щиро сподіваюся, що ну, фактично нам Німеччина це передасть. І Німеччина зараз активно працює. До речі, 4 парламентарі німецьких від партії «Зелених» звернулися до німецького канцлера Фрідріха Мерца фактично з відкритим листом, в якому просять збільшити видатки на допомогу для України, заявляючи, що вони дещо недостатні. Ну, я вам скажу, що це дійсно революція певна в Європі і в Німеччині, зокрема, коли, здавалось би, ну, зелена партія – це лівоцентристи, це в основному миротворчі зусилля, перемовини і все, що притаманно відповідним ідеологіям та політичним рухам. А тут, будь ласка, ні, пане канцлере, дайте ще Україні зброю, недостатньо. Зелені взагалі традиційно за час повномасштабного вторгнення, і не тільки німецькі зелені, послідовно підтримують Україну і в Німеччині, і в Європарламенті, і в Раді Європи, і їхніх депутати бувають в Україні в різних містах, допомагають нам із різного роду гуманітарними ініціативами, за що, звичайно, ми вдячні. Тож, коли здійснюється ще ось такий тиск парламентський, про це пишуть медіа, звертається кілька депутатів, це теж дуже добре, тому що це демонструє певний політичний курс. З одного боку є Мерц, який представляє правлячу партію християнських демократів, з іншого боку зелені, представники з іншої партії, але їхні, скажімо, уявлення про підтримку України сходяться для того, щоб якомога більший консенсус в суспільстві німецькому був щодо того, що нашу державу треба підтримувати, а Росію стримувати. І ось такі інтерв'ю і пояснення, які, наприклад, зробив вихідними німецький канцлер Фрідріх Мерц, цьому допомагає. Тому що в ефірі німецького телебачення Мерц сказав наступне, що він не дозволяє собі бути заляканим Путіним. Путін уже багато погрожував, і нічого не сталося. Принаймні нічого, що відповідало б його погрозам. І це війна не тільки проти України, це війна проти нас. Росія шпигує за нами, Росія влаштовує диверсії, поширює масові фейки.
Russia Today та інші канали систематично дезінформують населення, наше населення, німецьке, каже Мерц. Це все речі, які ми називаємо гібридною війною. Росія вже сьогодні на нас нападає. Інфраструктура, у нас є напади, підпали. Майже всі сліди ведуть до Росії. Тому ми повинні протистояти цьому. Правильна констатація фактів і правильні висновки, що Росія вже нападає на Європу. По-перше, Росія напала на Європу, почавши велику повномасштабну війну проти України. Ну, а по-друге, проводячи ось такого роду операції системно і не тільки проти Німеччини. Росія веде такі ж операції: підпали і диверсії, фейки, саботаж, тиск, інформаційні загрози і так далі. Проти Німеччини, проти Чехії, проти Польщі, проти Румунії, особлива кампанія з Джорджеску, проти Словаччини, Угорщини, країн Балтії намагаються, Данії, Швеції, Норвегії, Нідерландів. Тобто це Франція, звичайно. Тобто Росія поширює ці всі наративи, і цьому потрібно протистояти, зокрема, гуртуючись довкола підтримки з Україною. Але, до речі, ось що дуже цікаво, що взагалі це не просто слова з боку європейців. Тобто, ну, ви можете запитати: окей, ну сказав про це Мерц, а що далі? Ну, він, вочевидь, не просто сказав, тому що це може означати і зміну політики, і підходів. Тому що давайте подивимося на наступну новину від Financial Times. І Financial Times пише, що Європейський Союз буде створювати надзвичайні запаси критично важливих мінералів і комплектів, зокрема для ремонту кабелів і не тільки, на тлі занепокоєння щодо вразливості ЄС з боку Росії. Це пише Financial Times на базі неоприлюдненого проєкту документу Єврокомісії. Тобто це вже ляже в основу рішень. Єврокомісія пропонує країнам-членам координувати запаси продовольства, медикаментів і навіть ядерного палива. Пропонують швидше створювати запаси на рівні ЄС. Мова про модулі для ремонту кабелів, зокрема. Крім того, йдеться про рідкоземельні метали, постійні магніти, які є критично важливими для енергетичної галузі та систем оборони. Але Єврокомісія заявила, що створить мережу стратегічного резерву для покращення координації між державами-членами.
І планують регулярно оновлювати списки критичних товарів, адаптованих до регіональних особливостей і типів криз. Країнам, членам ЄС рекомендують краще стимулювати приватний сектор до накопичення відповідних резервів, наприклад, через податкові пільги. Також планується працювати над створенням спільних закладів і тісніше координувати управління ресурсами та інфраструктурою подвійного призначення разом із НАТО. Ну, це фактор, який свідчить про підготовку запасів, рішень, про підготовку до можливого зіткнення бойового, до можливої війни з Росією. По-іншому це назвати не можна. Тому це ще один сигнал, але він був неминучим. А мета ж, яка стоїть, і про це говорив генсек НАТО Рютте, створити із Європейського Союзу, з європейських країн міцну фортецю, яку просто Путін не осмілиться атакувати, дивлячись на те, наскільки укріпився ЄС і НАТО. І це може відбутися. І це відбувається, до речі, ще й тому, що Європа отримує час, поки Україна стримує цього монстра, поки Україна бореться проти Росії. У європейців з'являється унікальна можливість наростити власні можливості в сфері безпеки та оборони, ухвалити ось такі рішення, як пропонує Єврокомісія, сформувати запаси, готувати населення, проводити навчання, формувати сильнішу армію, закуповувати більше озброєння, дронів, техніки та всього необхідного. І Європа вже явно зараз виглядає сильнішою, ніж було до 2022 року. Це вже очевидно. Принаймні, східний фланг НАТО, країни, які роблять більше, які межують з Росією, це так точно. І тому я думаю, що Україна заслуговує на те, щоб бути частиною цього єдиного механізму безпекового. Бо занепокоєння все більше зростає. От німецький Spiegel пише про те, що світу, у якому ми живемо сьогодні, дуже відрізняється від світу часів Холодної війни. Уперше з 1991 року Європа знову всерйоз замислюється про ядерне стримування. Під загрозою з боку Росії і без впевненості у американському захисті політики від Балтії до Португалії стикаються з екзистенційними питаннями. Що робити, якщо США більше не захочуть нас захищати? Йдеться в матеріалі.
Ну от і ядерне стримування, і про Росію згадали. Я думаю, що робити. Президент України Володимир Зеленський давно запропонував цю формулу. Ще на початку року, під час Мюнхенської конференції з питань безпеки, голова Української держави наголосив на тому, що потрібно гуртуватися та об'єднуватися довкола України. Що так, хочете, комусь подобається це чи не подобається, Європа має ставати зараз україноцентричною, тому що іншого виходу просто немає для збереження європейської безпеки. Тому що коли українська армія, українські сили оборони є одними з найважливіших і найпотужніших зараз в Європі, мають бойовий досвід і відповідний шлях протидії Росії, і Україна як держава має шлях взагалі боротьби з цим підступним ворогом, то довкола ж кого ще єднатися, як не довкола нашої держави. Друге, це продовжувати роботу над формуванням спільних європейських сил. Армія Європи має стати реальністю, і Україна має бути невід'ємною частиною цієї європейської армії. Це теж факт, і до цього потрібно прагнути. Наступне – це єдиний щит системи протиракетної та протиповітряної оборони, який має бути розгорнутий, зміцнений за рахунок закупівлі більшої кількості німецьких айрісів, за рахунок закупівлі систем на кшталт «Гепард» або новіших аналогів, які можуть збивати низьколетячі гелікоптери, літаки, а також дрони, системи ті ж самі Skynex. Це більша кількість систем радіоелектронної боротьби і дронів. Це великий комплекс і дронів-перехоплювачів, великий комплекс із захисту неба і протиповітряної оборони. Наступне, гуртуючись довкола України, Європа має отримати свої ракети, свої оперативно-тактичні ракетні комплекси, балістичні ракети дальністю мінімум від 500 кілометрів польоту, не обмежуючи їх в неекспортному варіанті з можливістю до 1000 кілометрів ракети балістичні, для того, щоб покривати більшу частину, щонайменше європейської частини російської недоімперії сьогоднішньої в її територіальних межах. Ось це, як мінімум, те, ну і плюс додати до цього спільні інтеграційні навчальні курси та програми, тобто з навчань, які системно проводяться для наших бійців і для наших фахівців як на території країн Європи, так і спільно на території України, для того, щоб обмінюватися досвідом і ставати сильнішими і скоординованішими. Це як мінімум ті кроки. Плюс Невід'ємною частиною європейської системи безпеки має стати можливість розташування баз, військових баз європейських країн, країн Європи на території України. Це дуже важливий елемент, який буде серйозною гарантією стримування Росії на майбутнє. Ось вам рецепт, щонайменше ті кроки, які потрібно обговорювати і які, мені здається, на поверхні. Більша частина із них пропонується українською владою, пропонується президентом України, і я думаю, що їх потрібно реалізовувати крок за кроком. Ну, але поки що ми бачимо, Європа на стадії прийняття, скажімо, обговорення, дискусій. Це ж теж треба розуміти, демократичні суспільства, вони мають пройти, промусолити це через обговорення, перечитати не одну публікацію в медіа, в таких серйозних виданнях і популярних в Німеччині, як «Spiegel», послухати інтерв'ю Мерца на телебаченні і не тільки, і тільки потім, потім, потім визрівати до рішень. Ось так це приймається. Ну, тим часом Португалія виділяє Україні 21 мільйон євро на допомогу. Це офіційне рішення, воно стосується підтримки української авіації. Країна надаватиме розвідувальні дані, профінансувала закупівлю супутникових зображень. Загальна вартість затвердженого пакету становить 21,5 мільйони євро. 954 тисячі євро буде спрямовано на навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Ну і окремо Португалія виділяє майже 20 мільйонів євро на надання силам оборони України супутникових даних. Йдеться, зокрема, про оптичні супутникові знімки та дані з радарів із синтезованою апаратурою САР. Ну, це важлива, насправді, підтримка. Дякуємо нашим португальським друзям. А президент України Володимир Зеленський анонсував підготовку нових угод щодо оборони та відновлення з міжнародними партнерами, які посилять нашу можливість. Він відзначив злагоджену роботу Збройних сил України, Служби безпеки, а також українських розвідок, яка дозволяє ефективно застосовувати далекобійну зброю, що допомагає наближати завершення війни. Також Зеленський повідомив про підготовку нових рішень і міжнародних домовленостей, які мають посилити Україну як у військовому, так і в гуманітарних планах. Цей тиждень, це вже цей тиждень, буде багато в чому присвячений відновленню України, новим угодам, а також відновленню справедливості.
Ну, бачимо, президент України наголошує на успішності діпстрайків, і він фактично підкреслює ось цю стратегію, про яку я постійно кажу, про те, що ключ до того, щоб нам дійсно завершити цю війну на наших умовах, це на руйнуванні можливостей та спроможностей ворога на його території. Це удари по його об'єктах, це зменшення його обороноздатності, це демонстрація наших спроможностей. І це дійсно та дорога, якою треба рухатися. Це дійсно те, що буде демонстрацією сили і показувати Путіну, що війну треба завершувати. Ну, Трамп, тепер Дональд Трамп сказав, звичайно, певні речі. Ну, не зміг уже фактично після того, як він летів з Мар-а-Лаго, традиційно його журналісти біля борту літака спіймали зі своєї резиденції, летів до Вашингтону. А там у нього сьогодні запланована зустріч з Беньяміном Нетаньяху, тому що прем'єр-міністр Ізраїлю відвідує з державним візитом Сполучені Штати Америки. І там теж будуть певні рішення. Уже Єрусалим Пост написав про те, що Нетаньяху буде просити права у Трампа час від часу завдавати ударів по території Ірану. Коли це буде потрібно, буде визначати Ізраїль. Так як це відбувається, наприклад, з терористами Хезболи в Лівані. Ну, дійсно, Єрусалим же ж не запитує про те, чи можна завдати ударів по Хезболі. Вони завдають і в разі загрози. І Ізраїль хоче мати такі повноваження щодо Ірану. В принципі, це виглядає логічним. Але я не думаю, що саме зараз Трамп зацікавлений в продовженні війни, тому що це може означати, що це знову ж таки може втягнути Сполучені Штати Америки. Ну, а не факт, що зараз це якраз адміністрації Трампа є необхідним. Так от, зустріч з Нетаньяху і можливість перемир'я із терористами Хамасу. При цьому Ізраїль наполягає на розпуску військового крила і плюс готовий до подальшого діалогу, зняття напруги та ескалації. Загалом розрядка ситуації на Близькому Сході для нас може мати позитивне значення для України, позаяк все ж таки це означатиме зменшення цін, падіння цін на нафту. Що дуже добре, щоб цю недоімперську бензоколонку Росію скажімо, із завищеними амбіціями, рештою нищити через зменшення цін на нафту. Принаймні, точно вгамовувати їхні апетити людожерські і амбіції. І ціна на нафту, прогноз такий, що буде падати. США ухвалили великий прекрасний закон, так званий Трампа. Там передбачені пільги і дотації для виробників нафти, нафтопродуктів, натомість зменшені для зеленої енергетики. Відповідна ситуація, ми бачимо, на Близькому Сході дещо врегулювалася. Ну і ОПЕК заявив про збільшення видобутку нафти, і це вже буде призводити до падіння. Тому тримаємо кулаки за це. Ну а тим часом, знову ж таки, що стосується Трампа, що він сказав про Україну. Я пропоную зараз обговорити цікаву фразу. Цікаву фразу. Ось запитують. Репортер запитує. Нещодавно, це от «Дзеркало тижня» перекладає і дає нам інформацію. Нещодавно ви провели важливу телефонну розмову з президентом Зеленським. Відповідь президента Трампа. Я вважаю, що це була вдала розмова. На нього чинять сильний тиск. Підкреслюємо цю фразу. На нього чинять сильний тиск. Як я і передбачав. Тобто на нього, на президента України Володимира Зеленського, чинять сильний тиск, як Трамп і передбачав. А чи не він його і тисне? Чи не він і здійснює цей тиск? Від кого він ще може виходити? От цікаво, чинять сильний тиск. Але при цьому Трамп не говорить хто. Ну, можливо, через те, що не хоче показувати на себе. Але і на Трампа зараз чинять сильний тиск американські медіа, і американські експерти, і політики. І цей тиск буде тільки посилюватися. Він буде, видно, що тенденції. А за цими ж редакційними статтями і колонках в New York Post, Wall Street Journal, в повідомленнях каналу Newsmax консервативного про те, що треба посилити тиск на Росію, інакше Америка буде виглядати слабкою. І Newsmax продовжує запрошувати відповідних гостей в прайм-тайм, які дотримуються такої точки зору. Це ж теж тиск, а за цими медіа стоять певні політичні, ділові, фінансові кола, які думають саме так і хочуть сформувати таку політику інформаційну і таку точку зору, з якою потрібно саме так рахуватися. Так от, чинить тиск. Але, далі продовжує Трамп, я був дуже розчарований результатами розмови з президентом Путіним. Я був дуже розчарований. Окей, дуже розчарований. А що далі після цієї стадії прийняття розчарування має йти?
Які подальші дії, пане президенте? Коли ми почуємо про скасування ось того рішення про обмеження допомоги для України? Скоро тиждень, відколи про нього стало відомо. І 3 дні чи там 2 дні після телефонної розмови з Путіним. І час є на те, щоб прийняти це розчарування, зрозуміти, врешті-решт, з ким маєш справу, що маєш справу з диктатором, з диктаторським режимом, якого треба зупиняти. Мені здається, що вже все очевидно. Але ось що цікаво, що Трамп проговорився, що він чинить тиск, він теж, вочевидь, але він фактично не має жодного сенсу. Наш президент зберігає тверду таку цілеспрямовану позицію. І, ну, фактично це дозволяє нам теж триматися, вишуковувати рішення, вибудовувати контакти з європейцями, зміцнювати внутрішній наш ресурс, потенціал, для того, щоб зберігати стійкість і протидіяти агресору зовнішньому. А це зараз найважливіше. Втримати фронт, зупинити ворога і, зрештою, зробити так, щоб ця російська імперія розпалася в тому агресивному вигляді, в якому вона існує, інакше вона ніколи не полишить спокою нас, український народ і нашу державу. Крім того, Трамп так само заявив, що він сумнівається, це вже була інша заява напередодні того, як він летів, він заявив про те, що намагається завершити війну, врегулювати і подивимося. Я не знаю, я не можу сказати, чи це станеться. Не можу сказати, чи він врегулює. Ось так, бачите, лідер наймогутнішої країни світу від завершити війну за 24 години до того, що я не знаю, чи може це статися, і еволюція протягом півроку. Ось так, власне кажучи, може бути. Не враховуються фактори певні, є певна самовпевненість, а найголовніше, що абсолютно хибні сподівання покладалися на Путіна з думками про те, що можна щось вирішити і що російський диктатор може змінитися. Ні, він зберігає свою агресивну, цинічну, злочинну природу. І тут він не змінився. Це треба розуміти. Крім того, видання Reuters пише з посиланням на власні джерела, що все ж таки Україна може отримати Patriot. Все ж таки Reuters вважає, що після дуже хорошої розмови з Зеленським Трамп висловив готовність переглянути призупинені поставки. Йдеться про десятки критично важливих для України ракет. Президент США Трамп після розмови з президентом може відновити постачання Patriot Україні. Про це Reuters повідомляє.
з посиланням на власні джерела в оточенні американського президента. Ну що ж, ми дуже цього насправді чекаємо з нетерпінням. Хотіли би побачити цього результату, але подивимося. У нас, на жаль, вже є певний скепсис. А ви, друзі, будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео, як ви думаєте, чи може Трамп дійсно зараз змінити рішення і відновити постачання ракет для ППО, артилерії, систем «Хаймерс» до України, що нам дуже потрібно. Тим часом МЗС Вірменії спростувала заяву Головного управління розвідки Міністерства оборони про те, що Росія готує агресію проти Азербайджану з території Вірменії і для цього стягує додаткові війська в Гюмрі на військову базу російську Вірменії. Вірменія зазначає, що це не так, і вони не дозволять використати територію своєї країни для атаки проти Азербайджану. Але дійсно, вірмени зробили дуже багато, щоб відійти від Москви. Це факт. Вони прогресують, вони, можливо, чи не вперше. Зараз була Грузія, але зараз Вірменія, яка намагається досягти, скажімо, більше до європейських зв'язків. Але треба розуміти, що існують виклики і загрози, за яких Росія може під чужим прапором, ну, наприклад, провести якісь провокаційні гібридні операції, передягнути своїх вояків російських у вірменську військову форму, вчинити військові провокації проти Азербайджану і потім фактично спровокувати якесь більш масштабне військове зіткнення. Такі загрози існують, це Путін, це Росія, їм не звикати діяти підступними провокативними методами, тому виклики такі залишаються. Тому що ситуація у відносинах Росії та Азербайджану зараз дуже загострилась через ксенофобські расистські прояви Росії. Ну, це ще одна пагубна, скажімо так, точка цієї імперії, яку треба завершувати. І ми над цим будемо працювати. Бережіть себе і слава Україні!